Добрий день, дітки! Ось яка краса! Зараз ці дарунки сонечка зустрічають нас на кожному кроці. Це кульбабки. Дивіться, як гарно заквітли кульбабки жовті. Ось такі гарненькі, жовтенькі. Ми їх зараз і намалюємо. Дивіться, що нам потрібно для роботи. Аркуш паперу, гуашеві фарби жовтого та зеленого кольорів, старенька зубна щіточка. Пам'ятаєте, ми вже не один раз її використовували. Вона нам допоможе намалювати травичку. А квіточки буде легко намалювати за допомогою ось такого пристрою. Дивіться, прищіпочка і губка. Батьки, допоможіть, будь ласка, вирізати губку ось таким чином, щоб було круглої форми кусочок, так? Можна зробити кілька діаметрів, бо квіточки ж різні. Спочатку на нашому лужку виросте травичка. Дивіться, дітки, ось таким чином ми беремо і замальовуємо весь аркуш. Ось так. Вмочимо фарбу. Правда ж схоже на травичку? Ось як гарно. Дивіться, я закінчила, наш лужок зазеленів. Як тільки фарба висохне, будемо малювати квіточки кульбабок. Ну що, починаємо штампувати різними в мене. Бачите, які гарні, гарні кульбабки. Ось більшенького, дивіться, діаметру. Так. Квіточки в нас і такі будуть. Різні, і зовсім малесенькі, так? Зовсім малесенькі. Ось як гарно. Ось мої прищіпочки як гарно попрацювали. Дивіться, який лужок з кульбабками. І ви так робіть, дітки, буду чекати ваших гарних робіт.